Ми, як інженери, здавалось, яке ми маємо відношення до взагалі оцих біосистем. Але ми допомагаємо хірургам робити їх кращими, робити їх, скажімо так, більш технологічними. Тому що хірурги як це все діло встановлюють? Вони спираються виключно на свій досвід. Тобто, якщо вони років десять-двадцять там робили одне і те саме, і воно працювало нормально, то вони так і далі будуть робити. А вони до нас звертаються і або пропонують якісь зміни, якісь нововведення, і щоб ми з інженерної точки зору це перевірили. Або, власне, вони самі приходять і кажуть, от нам треба, щоб ви щось покращили. От, і дають нам вже існуюче, і ми щось думаємо вже з інженерної точки зору, ми це все діло е, покращимо. Наприклад, от цей таз можна побачити. Тобто тут е, з Української військової лікарської академії от вони нам привезли і запропонували нову конфігурацію цих от стержнів для системи фіксації. Ми маємо перевірити і переконатись, чи вона краще, чи вона гірша. Якщо вона краще, то ми їм кажемо, окей, супер, ви молодці. Якщо ні, то самі вже починаємо щось змінювати, щоб вона, власне, стала більш жорсткою. Тобто, щоб системи кісток, ой, частини кісток поламані, щоб вони менше рухались одна відносно одної. Тобто це, скажімо так, одна частина. Інша частина стосується протезів. От тут ви можете побачити приклад е, західного колінного ревізійного протеза. Е, Десь у квітні двадцять третього року ми виграли грант від Міністерства освіти і науки на створення українського ревізійного колінного протеза. Е, Тому що західні дорогі, тобто оця штучка – це лише частина від нього, тобто, ну, як можна здогадатися, частина суглоби тільки. От, і, власне, сам цей протез західний, він коштує десь близько трьох тисяч євро. Тобто це сума досить велика як для однієї людини, так і для фондів, яка займається реабілітаціями. А, тому ми створимо свій протез, який буде, по-перше, дешевшим. По-друге, ми будемо намагатись виправити недоліки, які є в цьому. Тому те, що хірурги розказували, одна з найрозповсюдженіших проблем, пов'язана саме з протезом, те, що у нього може відламуватись оця ніжка. От, цього, цього бути не мо-, не може. Ми прагнемо цього, цього уникнути. А також проблема, що сам протез, він е, дуже сильно пошкоджує кістку. І через це десь от років через десять експлуатації е, людині повинно, ми повинні або збільшувати ще цю ніжку, щоб було за що триматись, або далі вже ампутація йде. Тобто це проблема така дуже серйозна, ми будемо намагатися оцей строк е, експлуатації цього протеза, будемо намагатися його покращити.
А з чого вони виготовляються, який матеріал?
Така деталь – це елемент кульшового протеза, протеза для кульшового суглоба. Вона виготовлена три де-друком титаном, тобто це титановий порошок і спіканням, оце все діло друкується, потім йде така механічна обробка, але можна побачити, що він пористий. Тобто він пористий, по-перше, це зменшує вагу, а по-друге, це дозволяє кістці вростати в протез, і не треба більше нічого туди заливати. Бо якщо ми, наприклад, візьмемо от кований варіант, який він, ну, такий гладенький, приємний на дотик, але його, він вставляється, а потім ще заливається кістковий цемент. Тобто це такий спеціальний розчин, який, грубо кажучи, він як клей. Він склеює кістку до протеза.
А, я пропустила, а скільки е, буде коштувати Українська версія. Українською?
Угу. Ну, ми поки що таку економічну складову не обраховували, і у нас, в принципі, розробка вона на такому, ну, не сказати, що на початковому, але вона в процесі. А, тому ну, це точно буде не три тисячі євро, це буде дешевше, от, але скільки точно сказати поки що не можу.
І де вони будуть вироблятися, ну, коли вже, вже буде промислове застосування?
А, ми знаємо декілька компаній, які зараз е, виготовляють протези. От, ну, власне, ті, що, скажімо так, інші контори, які їх розробили, вони їм дають, вони цим займаються. Тобто у нас, скажімо так, є декілька компаній, які ми будемо розглядати. От, і коли в нас вже буде готова ця модель, відповідна документація, от, тобто ми будемо до них звертатись, і щоб вони це діло, цим ділом займалися.